Здрасте, здрасте.
А вы гостей ждете?
Конечно, привет.
Привет. Главное здоровье. Победа за нами. И мы вот такой тортик вам, чай.
Ну да. Спасибо.
Было. И тут немножко продукта вам такое, хлебушек.
Продуктиков. Понятно, спасибо.
Володимиру Макроцькому шістдесят шість років. Його будинок по вулиці Кубинській в Миколаєві російські війська розбомбили ще сьомого березня. Пригадує, спочатку погасло світло. Поки вийшов подивитись, ракета влетіла просто до кімнати, в якій щойно був. Як вцілів, сам дивується.
Меня Бог с хаты вывел. Я пошел в мастерскую туда. Только выходить первый пришел, то вот сюда вот первая пришла. Курей побила, стенку вывалила. Я по курей пораздавал, по соседям, слышу, опять летит. Возле хаты там лег, то вторая зашла во фронтон. А третий уже в лес хотел текать, а третий на дороге. Так я за орехом лежал. Вернулся, лег за орех, то третья пришла. Соседу он тоже по огороду попало ему, тоже сарай разбило там, на кухне вывалил, тут большой проем, там немножко люди пострадали, но они уехали в Германию сейчас.
У будинку зруйновано все. Згоріла стеля, вибиті шибки, уламки меблів. Чоловік відновлює житло сам з підручних матеріалів, а поки що живе у сусідів.
Секунда пораньше бы и все. И не было поба, счетчик разбил, и газовый, и электро. Ну, короче, все порушил. Еще вот это сгорело тоже. То, что было, он восстанавливать начал. Проводка вся сгорела, крыша была сгорела. Крыши не было. Вот это что балки загорели, балки, стропила, там что остатки были.
Виїздити з Миколаєва Володимир від початку війни не збирався, живе самотньо.
Нема нікого. З жінкою разошлись, вона уїхала в Італію. Наверное, лет п'ятнадцять вже в Італії.
Угу.
Хлопець помер, так що сам остався.
Угу. Як ви плануєте далі? Ви хочете?
Ну, як це строїться і жити.
Так. Будете зимувати?
Конечно, стараюсь до Нового года, думаю, вселиться. Праздники буду дома встречать.
Що ви думаєте про цю війну? Як простий житель, да, Ніколаєва?
А что думаете, что ну, мне мешало воно, чи що? Пришли освободители, в секунду дела, я старался, строил. Ровно полтора года. За полтора года я с нуля это вселился в хату. Полтора года ковырялся, они прибегли. Стрельную раз, секунду дела, нема ничего, и опять ковырять. А ну, мне надо на старость это.
Угу.
Сейчас бы лежать отдыхать, надо ковыряться.
На згадку про любов росіян до українців лишились ось такі уламки від ракет. Нема у Володимира Олександровича тепер ні хати, ні господарства.
Там конвектор у спальне остался, нетронутый, и на кухне. Оно ж попало сюда, всю мебель побило. Оттуда воно ж линолеум порвалось, сдвинуло. Якби що, якщо я дивився телевізор, якщо б світ був, то, наверное, вже б <laughs> пиріжки б їли.
Балабанівка – околиця Миколаєва у Корабельному районі. Він найбільше постраждав від ворожих обстрілів. Сюди рашисти гатили ще навесні, щоб поцілити у наших військових. Натомість знищили житло мирних мешканців. Ці кадри залишаться для історії. Вулиці, які донедавна прикрашали красиві будинки, зараз розтрощені, знесені дахи, побиті сонячні панелі. Багато будинків вигоріло. Всюди розбиті вікна, пошматована обшивка, бетонні стовпи у слідах від уламків ракет. Можна лише уявити, що стається з людиною, якщо таке потрапить в тіло.
Два смерча прилетело сюда, а потом с самолета парочку раз лупанули. Ракетами. Там блокпост стоял на конечной остановке.
Уже еще дурдом.
Они целились в блокпост, но так как от, отроду криворукие, то попали в частный сектор.
Там ничего, что хуже есть. Вот это была яма. Я ее сейчас мусором.
Ось біля цього будинку згоріло одразу дві автівки. Господарям пощастило, що в момент обстрілу не були на вулиці. Майже всі жителі з Балабанівки виїхали. Поодинокі люди придивляються за будинками сусідів та підгодовують тварин.
Двері більш-менш поробили, що... Ну, а тут, звісно, да.
Холера мрази, да?
А що ж, як вона одна на вулиці, одна перед корпусом, третя ось.
Тутешню школу-гімназію росіяни розвалили уже у розпал літа, двадцять восьмого липня. Ось усе, що від неї залишилось. Повністю зруйнований спортзал і кабінети. Волонтерам з Одеси показали нищівні наслідки руського міра.
Оце тут дядя Міша сидів у нас, тут секретаря був кабінет, і його засипало отаку бідного під саму голову. Кричав: "Помогите, помогите", бідний. Ну, спасли. Ну як, витягнули.
С начала войны я в Николаеве бываю, можно сказать, каждую неделю, каждые выходные. Э, До войны я не ездил в Николаев так часто, но эм, эта война э, нас объединила. Много появилось друзей, много появилось знакомых, с которыми мы начали сотрудничать, работать. Э, Корабельная администрация э, нас всегда встречала и всегда нас э, принимала. Сегодня мы ездили по объектам, которые русские уничтожили в нашем красивом городе Николаева. Мы были немножко в шоке от того, что видели, потому что русский мир несет только разрушение и боль.
І хоч зараз росіяни відступили далі від Миколаєва, повертатися сюди військові ще не радять. Високий ризик обстрілів та нових руйнувань.
Ще зарано повертатись, бо е, з лівого берегу, як вони там перебралися, ці орки, то е, є ймовірність е, ще прильотів, тому ще зарано. Самі великі труднощі – це те, що немає питної води. Продуктові магазини працюють, продукти є, продукти привозять, але в більшості люди, хто залишився без е, роботи, не має заробітної плати. У пенсіонерів е, пенсія є, дають, але її дуже не вистачає е, платити комунальні послуги. Продукти дуже піднялись в ціні, але нічого, справляємось, живемо.
Попереду складна зима. Одеські волонтери продовжують шукати допомогу для миколаївців і просять долучатися усіх небайдужих.